Привіт, друзі! Сьогодні про соняшник. Минулого року він вибився у коло експортних культур, хоча зазвичай до Великої війни за кордон українці продавали вже вироблену з нього олію. Що ж цьогоріч? Чому соняшник в Україні дешевшатиме? Чи відчують це виробники? Що заважає фермерам продати вирощене насіння соняха за найкращими цінами? Дивіться відео і отримуйте інформацію з перших уст. І обов'язково дочекайтеся прогнозу на весну, це допоможе не прогадати з цінами.
Початок сезону він був, скажімо так, трішки відрізнявся попитом на інші олійні культури, тому що це було вигідно з точки зору переробки для, для мезів. Але на даному етапі вони всі включаться в боротьбу, тому що соняшника достатньо. Переробних потужностей в нас наразі профіцит в будь-якому випадку, їх потрібно буде чимось завантажувати. І як от ми бачили по сої, наскільки активний попит внутрішньої переробки, я думаю, що по соняшнику буде ситуація ідентична. Але, на жаль, такий макроекономічний фактор, він, е, макрофон, він не дає поки можливості росту для олій. І я маю на увазі зараз, власне, нафту і геополітику. Ви бачите, поки нафта росла, олійні культури практично не реагували, але як тільки нафта активно почала падати, почали падати всі олії і за ними плавно олійні культури. Тому особливих надій на те, що ми зараз десь кудись полетимо в космос, у нас немає, ну об'єктивно немає фундаментальних факторів для цього. Тому можна стверджувати, що в перспективі найближчого місяця ми знаходимося десь в рамках пікових значень цін. Ну, звісно, ми від максимальної ціни трішки відійшли, але це не настільки суттєво відносно того рівня, звідки ми починали сезон. Чи є шанс на даний момент, щоб ціна виросла? Вже швидше всього, що ні, тому що в ринку з'явився, з'явився ще один фактор, який суттєво заважає будь-якому росту, плановому чи позаплановому там для соняшника, це логістичні обмеження. З одного боку, ми маємо не надто активну, не надто активний попит зі сторони кінцевих покупців по олії. З іншого боку, це відсутність можливості нормально логістично вивантажувати шроти, тому що зараз введена конвенція по залізниці в польському керунку на залізницю, власне, і ми всі прекрасно розуміємо, що відбувається зараз з автомобільною логістикою теж на польській стороні. І це все просто стримує е, переробників від тих можливостей по реалізації шроту, які би в них були.
А як знаємо, практично всі виробники, вони дуже сильно залежать від об'єму свого складу, де зберігається шрот. І цей об'єм зазвичай там дозволяє їм протриматись, ну, умовно, тиждень часу. Відповідно, чим довше ситуація з логістикою залишається настільки складною, тим більша ймовірність, що частина виробників просто буде змушена е, пригальмувати свою переробку, тому що їм просто не буде куди дівати е, шрот.
Але це не створює дисонансу на внутрішньому ринку. В країні вже відчувається наближення різдвяно-новорічних свят та зменшення бізнес-активності аграріїв. Та й до закупівлі добрив чи іншої сільгоспсировини можна ще трошки зачекати, хоча б до січня. Не підганяють фермерів із продажем і переробні підприємства. Сформувавши оптимальні запаси соняшнику і не спостерігаючи великого попиту на олію, плюс та обставина, що ціни на неї знизилися, ОЕЗи вичікують.
Період активних продаж цілком співпав з бажанням і можливістю переробників купити об'єм собі на склад для того, щоб спокійно пережити, так би мовити, період новорічних свят. Тому ми бачимо, що середнє покриття по заводах залишається на рівні місяця часу, і наступна така точка, коли потрібно буде знову закуповувати, вона наступить на ринку, мабуть, десь в середині січня, не раніше об'єктивно. А з іншого боку, я думаю, що багато виробників також вже будуть чекати до січня місяця для того, щоб зайти в новий податковий період, і тоді їм вже простіше буде продавати. Та й необхідність кінець кінців, яка з'явиться для того, щоб почати закупівлю добрив, засобів захисту, якихось вже там планово на, на посівну кампанію весняну.
Питання в тому, чи зможуть аграрії продати всю продукцію, вирощену на соняшникових полях, тоді, коли їм знадобляться гроші. І, звісно, яку ціну за товар отримують. А що як ситуація з українським соняхом розвивається за протилежним звичайному сценарієм? Пригадаймо, як минулого року польські фермери притримували зерно в очікуванні найвигідніших цін. Закінчилося все пікетами на кордонах з Україною, додатковими дотаціями із кишені Є С та продовженням блокування експорту українського збіжжя. Будьмо дуже уважними, щоб не вскочити в таку ж халепу. Гаманець Євросоюзу нам не допоможе.
Чи будуть мати можливість продати? сто відсотків будуть мати можливість. Тому, так як я, так як я вже сказав, у нас є профіцит потужностей по переробці. Але чи будуть вони мати можливість продати по максимально високих цінах? Е, ні, тому що ну, у нас виробники, вони не так часто схильні продавати в якісь пікові моменти, вони все-таки е, більше дивляться за тим, коли їм потрібно продавати, коли їм потрібно, коли вони мають якісь витрати, саме тоді вони і реалізовують, а не слідкують за піковими цінами. Це, ну, це насправді нормальний процес, е, але я хочу нагадати там попереднє відео, е, де, де Андрій Новосьолов наш mm-hmm. аналітик коментував, то він ж згадував про те, що буде весною питання нового урожаю сої в Латинській Америці, і воно буде, цей об'єм буде дуже великий, він буде значний. Відповідно, не вплинути на ринок олійних культур загалом це не може. Тобто це непомітно не пройде. І на той період є велика ймовірність, що в нас буде просідання ціни, на відміну від інших класичних сезонів, де ми на весну бачили тільки ріст. Звісно, я тут наголошую, що мову я веду в першу чергу про доларову ціну, тому що гривнева ціна, вона залежить напряму від курсу валютного, а в нас є шанс девальвації. Тобто в гривні виробники насправді можуть і не помітити цього просідання цін.
Дякуємо Юрію Гаврилюку за інформацію. Слідкуйте за нашим ютуб-каналом, тут є багато цікавого. Тримаймося, бо ми того варті.